Коли мене запитують, що мені потрібно в цьому житті, я відповідаю, щоб мої близькі, діти, онуки, дружина були здорові. Я хочу, щоб було чисте небо. Я хочу мирного неба. Сьогодні ми потерпаємо від агресора Росії. І, як не дивно, до нього приєднався і став його сателітом країна, яка була у світі олицетворінням демократії – Сполучені Штати Америки. Там я бачу, що вже виходять мітингарі на вулицю, скандують проти Трампа, проти його політики, проти Венса. І це є результатом недалекоглядної політики людини, яка другий раз опановує овальний кабінет. В овальному кабінеті президент України показав, що є гідність, є те, що називається людською порядністю. Король Великої Британії зустрів президента України в уніформі, який показав, що він бореться більше 3 років з агресором, і вся Україна потерпає від цього жахіття. Прем'єр Великобританії шановливо і дуже достойно зустрів нашого президента. Я бачу, що світ змінився. І європейські країни підтримали майже всі позицію Володимира Зеленського. Ми хочемо не тільки миру, ми хочемо перемоги, ми хочемо повернення наших земель. Ми хочемо, щоб наші діти жили на своїй землі. Я не хочу, щоб наші нащадки нам сказали, як же ви могли допустити, що ви віддали свою землю.